А.
Чув?
Ага. І от зараз всі ми чуємо.
Угу.
Оце надокучливе, це противне, оце кусюче.
По тілу.
Просто коли вже чуємо, вже починаєш чухатись. Ці...
Так, надзвичайно неприємно. А ще ти розумієш, от зараз будуть наслідки. От зараз все почне зудіти, червоніти, підпухати, і ти вже не розумієш, як від цього ховатися. Ця проблема з мошками, з комарями стала якась надзвичайно актуальна для кожного з нас. Але чому вони налетіли на нас?
Цього року, цього року вони, в принципі, якісь надзвичайно агресивні, кусючі, ти вже не знаєш, як з ними боротися, і треба розібратися, чому деяких кусають, а деяких, ну добре, деяких мене, а навпаки, деяких взагалі не кусають, вони можуть стояти оце в комарячому, не знаю, рою, і вони кодлі, вони всі будуть пролітати повз нас.
Що ти на мене показуєш? Кодлі. Так, будемо сьогодні розбиратися із наслідками і з причинами разом з лікарем-алергологом Тетяною Бондаренко. І у нас є багато різних засобів, про які будемо говорити. Пані Тетяна, доєднуйтесь до нас, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Знаємо, що ви вже тут, раді вітати.
Доброго ранку.
Давайте проходимо до нашого столу.
Проходьте.
А, і у нас тут, як бачите, багато різних засобів, до кожного з них будемо звертатися. Ну і...
Розкажіть, вас кусають комари? Комарі?
Інколи кусають.
Інколи? Але
Звичайно, як всіх людей, і мене кусають, на жаль, комарі і інші комахи. Тому інсектна алергія і алергічна реакція на укуси комах – це дуже актуально на сьогоднішній день, тому що їх стає більше. Реакції на сьогоднішній день у пацієнтів складніше, тому що зміна клімату не сприяє, на жаль, зникненню цієї проблеми.
А якось попередити ці укуси? Це можливо взагалі в сучасних умовах?
За?
Стільки нових технологій, всього.
Да.
Як? Які у вас варіанти?
Ну, по-перше, треба знати, коли починається ця проблема, да, це в навесні і навіть в літній період, кінець осені.
Угу.
Тобто люди повинні захищати себе від цих комах. Що наразі є? Ну, по-перше, треба оберігати своє тіло, і є певні засоби, аптечні засоби, народні засоби для того, щоб оберегти своє тіло.
Угу.
Це перше.
Угу.
Друге, це те, що під час перебування десь на відкритому повітрі повинна одягати одяг, який буде повністю покривати наше тіло. Не, не бажано ходити без взуття по травичці, тому що можливі комахи, які, яких ми не бачимо. Волосся краще собирати і під якийсь капелюх е, все ж таки на себе одягати. Чого?
Угу.
Тому що якщо комаха заплуталася в волосі, вона обов'язково вкусить.
Ого.
Не треба використовувати парфуми з квітучим ароматом, тому що це, це теж приваблює наших комах і Їсти на, на відкритому повітрі треба дуже обережно, тому що вони теж хочуть солоденького, те, що смачно пахне, не тільки для людини, а й для комах.
Бо це теж приваблює.
Так, ми, ми звернулися в Асоціацію професійно, професіоналів довкілля до Людмили Циганок для того, щоб, в принципі, розібратися, чому комарі так масово атакують Київ. Давайте подивимось.
В зв'язку зі зміною клімату, в зв'язку зі змінами температурних режимів, комарі вони переміщуються між природними зонами, тобто велика кількість комах не характерних, скажімо, для Київщини, тому що ж Україна, вона досить велика, але в кожному регіоні з'являються нетипові для цих регіонів комахи. Наразі поширення комарів досить важко зупинити. Тут і зараз чарівної палички немає, тому з одного боку людство змінює звички і прагне протидіяти змінам клімату і адаптуватися, але коли кусає отруйний комар, от він п'є кров, спричинює якісь висипи, потрібно реагувати наступним чином: уникати вологих таких тінистих місцевостей, тому що саме там цих комарів найбільше.
Угу.
Угу. Ну що ж, це такі поради, і ті, що ви нам сказали, вони дієві. Але ми в нашому марафоні, в ранок марафон, розповідаємо ще й про новітні технології, які відверто вражають, і досягнення в медицині. Так от, недавно нас вразило досягнення і розробка українських вчених, які е, теж радять, що можна е, зробити, щоб передбачити укуси ось цих комарів. І виявляється, є така розробка, така металева тумба. Якщо є можливість, ми зараз будемо її показувати. Стартап від наших виробників. Вони створили технологію, яка ось ми бачимо її зараз на екрані, яка випромінює тепло і пахне так само, як людина. Саме тому він приваблює комарів. Ось цей металевий ящичок. Вони підлітають до нього, але замість порції крові знаходять свою там загибель. Ця така розумна система контролює, має контроль над усіма комарами. І на меті має лише захистити людину. І головне, не нашкодити довкіллю. Але, на жаль, поки такі засоби, вони не масові.
Я можу сказати, що поки що цю роль цієї тумби, який теплий і випромінює, виконую, виконую я.
Граєш ти?
Чому, чому деяких людей активно кусають, а деяких взагалі не кусають? Як це взагалі відбувається?
А, да, така е, проблема є, і е, насправді от, говорять, для того, щоб не кусали комарі, е, деяким людям не потрібно активно займатися спортом, е, тобто пітніти. Тобто є е, певний запах, е, гомеостаз внутрішнього середовища Він дозволяє комахам бути більш привабливими до певних ру- людей.
А.
І ми розуміємо.
Тобто ти смачненький для комарів, так колись казали в дитинстві.
А, а, оця, а оця історія про групу крові, резус-фактор, вона працює чи це все міф?
Ну, це, е, це е, поки що на сьогоднішній день доказової такої бази воно немає. Але все має місце бути, можливо, є і певні такі моменти, які е, дозволяють е, якимсь речовинам виділятися у цієї людини для того, щоб приваблювати комах.
А.
Ну, хочеться вберегти не лише себе, а й дітей. Якщо ми, люди дорослі, можемо натягнути навіть влітку на себе спортивний костюм, щось тут зав'язати волосся, то дітям ти не поясниш. Їм, якщо спекотно, то вони хочуть ходити максимально роздягнутими. Як їх уберегти як від укусів, так і від наслідків, якщо вже раптом е, почало червоніти, напухати і страшенно все зудить.
Косити. Да, дійсно, є а, певні засоби аптечні, які дійсно діють, а, тобто вони називаються репеленти.
Угу.
Вони можуть бути у вигляді браслетів, у вигляді спрея, у ви- вигляді е, розпилюючих засобів, е, для того, щоб е, дитина знаходилася в більш комфортних е, умовах. Е, діткам можна з трьохрічного періоду вже використовувати такі спреї, а, тому що е, деякий все ж таки е, можливий токсичний ефект може бути, тому що дуже маленьким не рекомендується. А,
Тобто токсичний в тому, що можна вдихнути, чи в чому? Чи від того, що на шкіру?
е, ні, і на шкіру, тра- трансдермально, тобто через шкіру теж може е, м, бути е, е, певний ефект.
Угу. Просочуватися.
Да.
Угу.
Е, тому е, все ж таки радять використовувати з певного віку, коли шкіра вже більш така е, захищена.
Або на одяг, наскільки я як мама розумію, щоб не на шкіру, а на тонкий одяг, для того, щоб це відлякувало е, комарів, а і не прокушувало.
Да. На одяг може, да. О- одяг е, комарів. Да, ці хімічні засоби, вони просто дезорієнтують комах, тому що е, у комах на вусиках є певні нейрони. І оці речовини просто їх дезорієнтують і відпугують від е, людей, якщо лю- людина намочена.
А, м- а можна, ну, якщо не хочеться витрачати гроші, щось з народного методу використовувати, щось працюючого
Ну, якщо... Якщо дуже хочеться, то можна. Але, е, да, е, але в деяких випадках дійсно е, є е, нетрадиційні такі засоби, як лаванда, гвоздика.
зекономити.
Це може бути е, запах е, або екстракти е, м'яти, е, базиліку. Е,
Давайте так. Давайте так, правда, міф, я ось бачу, у нас така табличка, щоб ми були, щоб ми були більш, ну, такими продуктивними. Тримайте цю табличку і будете відповідати. Отже, якщо, от, наприклад, перше таке у нас є ствердження, якщо помістити декілька бутонів гвоздики, а ми знаємо, наскільки інтенсивно вона пахне, в часточку з апельсина чи лимона, то начебто цей аромат, який для людей приємний, для комах буде, ну, максимально відштовхуючий. Правда це чи міф?
е, Я думаю, що міф.
Міф. Ніяка гвоздика нас не врятує, навіть якщо ми обтикаємося нею в різних куточках. Ну що ж, добре. Є наступне ствердження.
Так, є варіант, що аромат підпаленого лаврового листя відка... відлякує теж комарів.
Ну, міф.
Теж туди ж, я зрозумів.
Тобто ось тут палимо і це відлякує, а якщо, а якщо лавровий листочок, то відповідно ні.
Да?
Угу.
Ні. На сто відсотків ні.
Так.
Якщо ми хочемо захистити дитину, якщо ми хочемо стовідсотковий ефект, це міф.
У нас є ще ароматна лаванда, ось ми її бачимо. І якщо сформувати ось такі мішечки з ароматними травами і лавандою, то це начебто теж має відлякувати усіх мошок, не тільки комах, а й там, наприклад, інших кусючих. Наскільки це правдива історія?
Міф.
Теж міф.
Міф.
І ось ця лавандова вода, якою треба обшикуватися.
Е, нетрадиційна медицина, вона е, має місце бути. Якщо у нас немає інших засобів, ми можемо це використовувати, але е, як експеримент.
Як експеримент. Ну, у мене є ще два варіанти, які мені особливо колись сподобались.
Так.
Прочитала, почула я в, десь в Інстаграм про те, що треба розвести ванілін.
Так.
І ванілін класно пахне для людини, але якщо ним попирскатися, то там якісь гіркоти, які відштовхують. Ви це пробували теж?
Ні, не пробувала, думаю, що міф.
Все міф, все не те і все не так. Ну а
Є, є популярне відео соцмереж. Якщо ти вже зачепила, зачепила Інстаграм і Тікток, значить воно пов'язано з корицею.
цю тему?
Давайте подивимось.
Комарі та інші комахи, зберігайте рецепт спрею, який допоможе від них захиститись. Візьміть дві чайні ложки меленої кориці, чотири склянки гарячої води, залийте корицю водою та старанно перемішайте. Процідіть розчин через марлю або через сито. У розчин додайте чайну ложку спирту та чайну ложку миючого засобу для посуду. Готовий розчин перелийте у банку з розприскувачем, трошки перемішайте і все, ваш засіб від комарів готовий. Можна розбризкувати на меблі і навіть безпечний для шкіри. А щоб захиститись від фруктових мушок, поставте декілька паличок кориці в тарілку з фруктами. Також корицею можна посипати сміттєвий бак, щоб захиститись від мух, жуків та гризунів.
Так, так може просто...
Так а де стільки кориці взяти? Вона дорога.
Щоб одразу викинути сміттєвий бак. Я так розумію, що оце мильний засіб на себе теж не дуже.
Ні, не дієвий, тому ми повинні розуміти, які стовідсоткові методи, які ми стовідсотково захищаємо, а які вони, вони мають місце бути. Їх можна розпиляти, але все ж таки робити це розумно.
У нас, у нас при, приходять під час, під час, так як ми в прямому ефірі, ранок марафон, доброго ранку ще раз, е, приходять запитання від глядачів. Значить, е, посиділи тридцять хвилин в кав'ярні на відкритому повітрі, е, ноги всі покусані комарами, е, чухається вже третій день, що робити?
Що робити?
Е, На укуси комах є е, певні реакції. Вони можуть бути токсичними, а може бути алергічними. І на перших порах, коли людину тільки покусала комаха, складно сказати, як, яка це дія. Тому, е, в принципі, дієві способи. Що ми можемо зробити? Якщо є набряк, якщо є почервоніння, нам потрібно е, змастити цю поверхню. Перше, е, ну, якщо це просто комарі, е, то там жало немає, то mm. просто або холодною водою, або льодом трішечки його заспокоїти шкіру.
Тобто, щоб набряк зняти, щоб
Підморозити.
Зня, да, да, да.
судини звузилися і знявся набряк.
Е, якщо у нас є доступ до медичних якихось засобів, то ми можемо використовувати такі звичайні, які містять заспокійливий ефект і антигістамінний трішечки ефект. Це псілобальзам, феністілгель.
Угу.
Якщо дуже свербить, і ми бачимо, що тут уже набряк дуже серйозний, можливо використання таких е, мазій, які будуть містити гідрокортизон. Це е, невелика доза гормона, але вона дуже швидко знімає е, оце запалення. Якщо ми бачимо, що все ж таки така людина, окрім того, що е, є місце укуса набрякає, починає кашляти, починає погано себе почувати, є розповсюджений висип, це вже така системна реакція, яка дуже загрозлива, вона може приводити до анафілактичного шоку, до таких серйозних станів е, набряку Квінке, і тоді потрібно вже втручатися більш серйозними.
Місце укуса набрякає. Терміново їхати в лікарню.
Да.
Це
Так, дякую.
Терміново їхати в лікарню.
особиста порада.
А якщо людина вже страждала на алергічні захворювання, вона знає, що після укусів таке буде, то е, і проконсультована. Є такий пристрій, називається епіпен. Да, це е, шприц-ручка, яка допомагає людині швидко надати собі допомогу при таких загрозливих станах.
Е, дякуємо, дякуємо.
Зовсім недавно в соціальних мережах обговорювали не лише комарів, а ще й такі агресивні укуси маленьких темних мошок, після яких залишається велика е, така припухлість на руці і така неприємна червона цятка. Що робити в даному випадку? Чи ті поради, які ви щойно казали е, для наших глядачів, підходять і в даному випадку, якщо покусали ці мошки або, наприклад, навіть мурахи? Такі теж випадки трапляються.
А, да, ці поради вони підходять, але треба, якщо людина бачить, що в неї не так швидко загоюються, проходять, а не дай Бог там мацера, мацерація – це запальний процес, який під, під'єднується вторична мікрофлора, є гнойнички, негайно звернутися до лікаря, для того, щоб на, до дерматолога, для того, щоб або алерголога, для того, щоб з'ясувати і швиденько надати допомогу.
До дерматолога. Ну, страхи о, серед населення з'являються ще й тому, що дуже поширюється в Європі і росте захворюваність лихоманкою денге, яку переносять комарі. І це інвазивний вид комарів, насправді, які виявили у тринадцяти країнах Європейського Союзу.
Да.
І це відверто страшно, бо Румунія, Франція, Угорщина і навіть в анексованому Криму виявлено цих комарів.
І симптоми, насправді, які з'являються після укусів цих комарів, нагадують, звичайно, лихоманку. Збільшуються лімфатичні вузли, але потім це все відбувається з ускладненням і навіть з фіксацією вже смерті потім хворих. Як діяти, якщо раптом хтось помітив симптоми і боїться, що це саме від укусів комарів? Як тут правильно діяти? Тут спочатку ви нам казали, що треба чекати, поки не піде системна реакція, але в даному випадку, щоб не стати серед тих людей, у кого вкусили ось ті жахливі комарі з лихоманкою денге.
Е, да, дійсно, є таке, це вірусне захворювання, будемо говорити так. Як вірус, який переноситься комарами.
Вірус, який переноситься комарами.
І е, наразі в Україні я особисто не знаю таких випадків, але дійсно ті країни, які близько е, біля України, вони вже мають таке захворювання. А якщо людина після укусів комарів відчула симптоми грипоподібні, збільшення лімфатичних вузлів, це може бути інтоксикаційний синдром, підвищення температури, біль в животі, тошнота, негайно звернутися до лікаря для того, щоб з'ясувати цей процес. Негайно здати аналізи. Я думаю, що порекомендує лікар і подивитися, це вірусне захворювання, бактеріальне, що відбувається з людиною. З'ясувати саме лихоманку денге немає специфічних поки що у нас лабораторних тестів, да, але е, поставити на контроль і запідозрити, е, це вже повинні сімейні лікарі або інфекціоністи вже будуть займатися цією.
Тестів. А про протоколи лікування в даних випадках немає поки що.
Немає. Специфічного лікування немає. Це якщо висока лихоманка, ми можемо призначити нестероїдні протизапальні засоби, але краще, оскільки не всі протизапальні засоби в даному випадку доречні, і щоб не спровокувати кровотечі при певних, тому що патогенез цього захворювання, він дозволяє і може бути ускладнення, треба звернутися до лікаря.
Можуть спрацювати. Угу. В будь-якому випадку пам'ятайте, що на це літо і на наступні у вашій аптеці, і от я наслід, висновок роблю з нашої розмови, обов'язково мають бути протигістамінні засоби, як для дорослих, так і для дітей. На випадок інтенсивних укусів, якщо ви бачите припухлість на ваших руках, ногах і таку гостру алергічну реакцію на укуси комах, то завжди антигістамінні засоби вам мають зняти ці симптоми. Якщо раптом вже це не відбулося, то от з поради лікаря звертайтеся обов'язково до сімейного лікаря, а далі вже по направленням. Тому бережіть своє здоров'я. Пам'ятайте, народна медицина – це прекрасно, але в даному випадку вона не працює, тому на літо потрібно запасатися тим, що можна зайти серед аптечних засобів.
Так, не нехтуйте, нехтуйте засобами захисту. Вони навіть від одного комара у вас може так розчухатись рука. Тому будьте обережні. Дякуємо вам за те, що завітали до нас цього недільного ранку і е, провели нам, так би мовити, техніку безпеки поводження з комарами.